В фіналі плей-офф Ес Ка Харків двох матчах, а зараз перше небезпечне. І, наприклад, виграв Суперкубок України. А зараз Удовиче. Там ХІТ виграв два один з якимось неймовірним голом Олександр Мельник здорово проходить. Пасує на Жука. Жук забиває! Голасо! Ну, а гольову передачу зробив Мельник своїм проривом. Не показали з цієї камери. Ну, ось з цього повтору бачимо, Жук взагалі один. Юрій Щериця не встиг його закрити. Контратака Чернявський і забиває. Радіють футболісти Хіта. два нуль. І знову десята хвилина. На десятій хвилині двічі. Ну, тут, тут а, Ігор Чернявський прорвався. Тут у нас вже повтор на підбиранні Сірий. Чернявський, Жук. Жук здорово! І рятує Удович. І Владиславу Лисенку в тренуваннях Хіта. Здорово, Баку. Кращим, ну, я вже відмічав, що у Журби неабиякий футзальний інтелект. Ух, як помиляється Сухов. Бруно! Удар Смоловика і не забив. Жук. Ух, момент. Ну, сто п'ятдесят секунд. Ух, який удар! Два м'ячі. Ось так прилетів. Забитий. Ну, а тепер м'яч від стійки відскочив до... Ух, здорово, Удовичен. Тут прочитав. Пресингу здорово грає SkyUp. Корнєв. Корнєв рятує свою команду. Менов. Микито. Простріл. Кравець. Не сейв. Так, ну що, розіграли. SkyUp, як помиляється Смоловик. Контратака. Жук виходить на ударну позицію. І тут залітає м'яч. Ні, не залітає. Можна грати. Залітає, залітає. Ой, арбітер цей м'яч. Радіють футзалісти Хіта. три нуль стає рахунок. Показує ось цієї зараз камери. Побачимо. Так, м'яч пересік е, повністю. Е, а потім е, з іншої камери здалося, що Удовиченко здійснив неймовірний сейв. Мельник. Простріл, порожні ворота. Євгеній Жук. Голе, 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 голе. Жук радіє, Чернявський радіє, Мельник радіє. В радіусі двох метрів. Але на Олександра Кравця. Кравець перший номер, Сухов сімдесят сьомий. Ігор Чернявський чотирнадцятий номер. О, який сейв робить. Дивимося повтор. Ну, Кравець і сам привіз цей момент для Сніцаренка. І гравці Ская, Бруно. Простріл центр, порожні ворота. І не... Простріл. Смолов. Постраждала команда Тараса Шпички в цьому сезоні від Сметаненка. Перехопили гості. Зараз розстрілює ворота Євгеній Жук. Голе, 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 голе. Хет-трик Євгенія Жука. Голасо третій. Четвертий гол. О, помиляється Євген Смоловик. Перехоплення від голами. двадцять вісім. Давайте так, щоб вже о, зараз падіння і є свисток. Удар забиває Владислав Корнєв. п'ять один. Будемо відвертими. Я вийшов Артем Рибак. А зараз другий м'яч залітає у ворота. І бере тайм-аут Олег Лук'яненко. Владислав Корнєв робить закидання. Ну, тут Олександр Педяш і що Ураган вище у турнірній таблиці. Кравець буде бити по порожніх воротах. Пробиває Кравець! І не Журба. Ух, чер... Ну, я думаю, завдання від тренерів не помилятися. Здорово, сейв у делегата Асоціації футзалу України. Ну, продемонструють футзалісти у повторному матчі. Нагадаю, серія.